І я також не схильний думати, що Вітхофф у своєму бажанні допомогти російській стороні займається самодіяльністю. Це неможливо у такій адміністрації, як адміністрація Дональда Трампа. Вітхофф діє у чіткому розумінні того, що Трамп зацікавлений у поліпшенні стосунків із російським президентом Путіним, що російсько-українська війна є перешкодою до цих хороших стосунків і економічних взаємин, навіть не між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, а між оточенням Дональда Трампа. Не випадково ж у е, фрагментації цього мирного плану американською стороною брав участь і зять Трампа Джаред Кушнер, і Кремлем. І для того, щоб це поліпшення і ця можлива бізнес-участь стали можливими, звісно, потрібно допомагати росіянам взяти правильний тон у спілкуванні з американським президентом. І дійсно потрібно запобігти тому, щоб Україна мала більше можливостей знищити військовий потенціал Російської Федерації та економічні резерви цієї терористичної країни за допомогою тих самих томагавків.